Ой, я йду це на роботу. Середина лютого, в нас вирішив випасти сніг. Яке щастя. Холодно. Отак було хорошо. Утром ідеш, 12 градусів тепло. Ну, понятно, конечно, що така зима, це, конечно, жесть. Бактерій, вірусів куча, ми переболіли всі, навіть декілька разів. Але так холодно, дуже холодно. Таке. Не сніга толком, о, не морозу. Я вже на роботі, вже навіть трішечки відігрілася, бо замерзла просто капець. Зробила собі чайку. Зараз поп'ю. О, гарячий. Я не завтракала сьогодні. Оце думаю, наверное, треба сходити собі хоча б булочку якусь купити, бо до вечора можна не витримати. Іду, значить, збираюся на роботу, і чоловік мені каже: їдь на машині. От їдь на машині і все. Ну яка машина? Я за останні 2 місяці набрала 5 лишніх кілограм. Це при тому, що в мене вже було ще 5. Тобто 10 лишніх кілограм, мені вже ходить важко. Яка машина? Ой, біжу, того й бігаю. А я продовжую, значить, розгрібати свої бумажні завали. Ось мої кучки, всі на місці. Зараз їх быстренько пофасую і покажу вам, що я робила на дереві. Не знаю, десь у мене лак був. Думаю, може, сьогодні покрию, якщо я, звісно, його знайду. Знайду, буде вообще офигеть. В мене тут на роботі таке вікно, мені видно центр нашого селища. Прям кожне движення. Я завжди тут і сижу, особливо зранку, бо обігрівач під вікном. Грію жопку. Так.
Поки я свої бумаженці там склала, хочу вам показати, що я робила з деревом. Можливо, мене колись хтось буде дивитися і скаже, що тут не так. Бо я ось дивлюсь на один виріб, і він мені ну зовсім не подобається, от щось в ньому не те. Щось не те, я приблизно догадуюсь, що тут не так. Ну, таке, зараз покажу. Значить, робила я таке, це задумувалося як підставка під чашку, ну, під гаряче, можливо, але вона, ну, під чашку, бо маленька. Ось такий в неї розмір, невеличкий. Я показую зі вспишкою, бо щось дуже погане освітлення. Ось такий вона має вигляд. Це те, що мені не дуже подобається. Казалось би, і тризуб тут нічогенький такий. І калинка. Листя калини от не зайшло. От щось на цій, саме на цій, от щось не так. Не знаю, вона мені не дуже подобається. Можливо, треба було попрацювати над листям, якось розположити їх отут от краще, а калинку саму пустити наверх. Я не знаю, але саме це мені не дуже подобається. Ось так виглядає ззаду. Це дрова. Просто дрова. Попросила свого папу, він мені їх розрізав, чоловік зашліфував. Я оце повижигала, розфарбувала. Ну, мені з кольором не дуже подобається. Ось другий варіант. Він більш такий. От квіточка. Квіточка, синя-жовта фарба з золотом. Ну, ось це краще. Також ось так виглядає. Оці ось тріщини. Не фокусується. Зараз спробую. Ось оці тріщини. Це те, що було дуже сире дерево. Я не думала, що його може так сильно розірвати, якщо воно буде сохнути, ну, швидко само по собі. Ось так же, як і тут, його ось порвало. Але гіршим воно ж від цього все одно не стало. Ось так виглядає ця. Ось варіант ще один. Тут немає жодного кольору. Вона мені більш подобається. Тут я робила надпис незламна, але ну, на надписі теж пішла тріщинка ця. Ось тут колосочки, мак, бутончики якоїсь травички. Ну, мені здається, що так гарно. Тоже тріснула. Ось такий сонях.
Він вийшов грубуватий трішки. Скоріш за все, за що того, що тут от серединка самого дерева, вона темна, і здається, що така картина прям, ну дуже, прям дуже, ой, так от гарно виглядає, дуже темна. Теж тріснула. Тріснула. Тут прям з цієї сторони прям дуже багато, де потріщала, з цієї сторони он в декількох місцях тільки. І, ну, цей варіант мені подобається більш за все. Мені здається, що це такий самий гарний вийшов, ну, за що того, що тут серединка біла. Ну, зовсім немає ніякої затемнення, і тому воно виглядає дуже так гарно. Так що ось такі варіанти в мене є. Ось. Не знаю. Мені не дуже подобається оцей. З цим треба працювати. Якщо робити тризуб, можливо, колоски отак от треба було б краще пустити. Або, можливо, калину якось в одну сторону, тут колоски, або, можливо, допрацювати саме листочки. Ну, з тризубом тут явно є якась проблема. Знайшла, значить, я ще тут на роботі такий акриловий лак. Йому, мабуть, там 150 років, це ще не моє, але я оце думаю спробувати їх зараз трішечки покрити. Бо я знаю, що якщо я буду користуватися цим, то цим можна і мити, і нічого йому не буде. Але все-таки з часом малюнок трошечки буде підтиратися. А ось як поведе себе краска, це вже питання. Зараз буду пробувати все це покривати. Ох, зараз спробую його перемішати. Щось він такий странний. Ну, йому просто 150 год. Ну, таке, звісно. Ну, спробуємо. Хуже йому від цього не буде. <laughs> Спробую, наверное, спочатку просто на дереві. Такий запах не дуже гарний. Значиться, так. Поехали. Також красиво, симпатично, як клеєм ПВО. Боже, там хоч не клей. Може, в цьому відьорці клей? Ні, не клеєм пахне. Воно майже не пахне, але не клей. Дуже стемніло. Прям таке темна серединка стала, прям дуже темно.
Ну, подивимось, що з цього вийде. Можливо, і правда треба буде вибирати, ну, саме те дерево, яке світле. Зараз буду красити далі. Будемо дивитися, що вийде. Знаєте, які мислі чоловіка, який не позавтракав? Я думаю, догадуєтесь. Я хочу їсти. От як тут можна схуднути, коли ти хочеш... Ні, ну завтракати, звісно, надо. Це мій косяк. Надо було поїсти. Боже, яке воно темне зразу стає. Хоча, після того, як ти вже намазав, десь хвилиночок 5 проходить, і очень даже ничего, между прочим. Шурх, шурх. Я оце сижу і думаю. Вчора залізла в морозилку, а в мене там є клубника заморожена. Надо, наверное, вареничків наліпити для похудения. Что ж это я совсем-то? Ой! Боже, машина чуть нам сцену не знесла. Ой, варенички отак от, з клубничкою, сметанки туди або згущеночки. Ой, сука. Саме гарніше, як на мене, зараз буду її фарбувати лаком. Шурх, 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 шурх. Так мені це подобається. Я взагалі не художник. Взагалі. Ну, тобто, я не вмію малювати. Но я цьому навчусь колись обов'язково. Але оце от, так як медитація така, ти так фарбуєш, фарбуєш, добренько. Хорошо. Чик-чик. Чик-чик. І ось виходить, що я тільки покрасила, а це найперша. І ось вона вже дуже класно виглядає. Вже вона не така темна, бо якщо брати ось тільки покрашений соняшник, це одне те саме дерево. Ну, тобто ось. Зараз вони підсохнуть, будемо дивитися, що з цього виходить. Ну, але мені вже подобається. Думаю, що низ точно треба буде підкрасити.
Гарненько. Какая молодец. Какая молодец. Таку красоту-то сделала. Я під чашки ніколи нічого не ставлю. Ніколи нічого. Тепер буду. Щоб було гарно. А це помить надо. Ой, а ще так хочеться толстолоба. Такого жирного. Я дуже люблю жирну рибу. В дитинстві мене мама риб'їм жиром кормила, я його терпіть не могла. Фу, блін. А щас би я б його б ложками їла і без хліба. Хочеться толстолобика, але до нас його ще не привезли. Ой, коли привезуть, я думаю, в вайбері напишуть. Надо збігать купити. Так хочеться так нажарить, щоб жирненький, сільодочки зробити. Клас. На часах обед, 12 часов. Голод победил. Поэтому, так как работать еще до 4 години дня, плюс поки я добіжу додому, я сходила в сімейну пекарню. Сейчас я вам покажу, що я там взяла собі. Ой, нос чешеться. Боже, щось буде. Либо вихвачу, ой, либо вип'ю винця. Значить, взяла я собі отаку слоєчку. Такий. Написано слоєчка люля-кебаб. Не знаю, не пробувала. Ще взяла таку слоєчку. А з чим я її взяла? Я вже не помню. Наверное, с сгущенным молоком. Сверху миндалик. Боже, як смачно. Сейчас буду пробувати. Що воно таке, з чим його їдять? Я потратила на це все аж... Ой, погано видно. Я на це все потратила аж 58 гривень. Ну, якби, я думаю, що це дохіра. Хоча, з другої сторони, шаурма стоїть 130 гривень. Невеличка. 130 у нас. Не знаю, де у кого як. Ой, стільки не заробляю поки ще мільйонів. Давайте попробуємо цю слоєчку. Так мені хочеться попробувати. Боже, така м'якенька. А внутрі нема ніхіра. Оце, от, знаєте, як кажуть, взяли ложку, ну, такий противень. На весь листок розмазали, водичкою розтушували. Так, лиш би пахло м'ясом.
Ну, слойка дуже смачна. Дуже. Боже, ану. М'якенька. Сейчас я вам покажу. Лучше б шаурму сходила, купила. Ой, блин, сейчас накрошу. По стенкам размазала, лишь бы сахар, этот, вкус був цього. Все. Таке, конечно. Я что-то рассчитывала, что буде получше. 32 гривні. Ця слоечка. Понятно, якщо так подумати, то лучше б я дома позавтракала. Но якщо отак от самому робити, ну, не знаю. Було б і вигідніше. І наложив би вже стока, що аж лопнуть. Тісто вкусно. Нічого не можу сказати. Слоєне, класно, обалденно. Ну, начинка таке. Таке. Значить, минув деякий час, я покрила свої оці штучки з цієї сторони вже три рази лаком. І ось третій раз, останній, я вже думаю, це вже знизу. І поки вони сохнуть, я тут така думаю, щас я розберу трішечки карабуша у мене, значить, ось є така з тканиною. Зараз ми будемо дивитися, що тут є. Бо то ж таке. І, мабуть, ми будемо його зразу сюди і складати обережно. Але щоб розуміти, що, куди і чим дише. Смотри, какой узор. Боже мой. Кака краса. Я, кстати, робила отаких куколок. Це вона в мене трішечки недороблена. Ось така красунька. От така стрічка можна було б пустити сюди. Гляньте. Дорого багато. Зараз я її повішу назад.
Можна використати. Я коли робила фотозону, робили на сітки з ленточок, з атласних треба було робити. Но якщо б ми купляли таке кількість атласних лент, це можна було б разоритися. І купляли атласну тканину. Я її всю розмічала, різала, обжигала. Боже, це такий труд був. Якийсь титанічний, але ми зробили. Було дуже гарно. Єдине, що мені от зачепило мене оце. Дивіться, яка сіточка. Вона не стрейчева. Ну, то есть вона тянеться, не тянеться, ні. Це я не можу сказати, що вона тянеться таке. Ну, от как бы хорошо. І такий шматочок гарний. Такий малюночок. Вот на мне вот так вот видно будет. Гарний. Мені подобається. Так, і ось о, такий є шматочок. Як би її так. Такое. Це стрічевий гіпюрчик. На труселя. Гарно тянеться. От трусишки б з него б можна було б сделать. Но його дуже мало. Де воно валялось, тим більше, невідомо. Все, смотри, ну, красота же. Так, доробила, значить, я свої підставочки під гаряче, але ще вони трошечки не досохли. Значить, все, я думаю, це буде завершений, вони мати такий вигляд з двох сторін. Ось вона блискуча навіть така стала. Гарно, вже можна не переживати за те, що якщо ти поставиш щось на неї гаряченьке, то красочка злізе або залишаться якісь плями. Я думаю, вже можна буде і протерти вологою серветочкою, нічого не залишиться, вже можна за це не безпокоїтися. Так що ось.
Золотий на місці. Все на місці. Все осталось. Ось. Єдине, що мені не подобається, звичайно, зрозуміло, що це дерево, але воно трухляве. Дерево трухляве. І оці ось плями оці. Це ж оця труха. Причому і тут була ця труха, і оці впадінки такі дуже чорні. Оце ж із-за цього. Бо воно провалюється, ось дуже добре це на тризубі видно. Ти провалюєшся, і ось чорне прям дуже таке. Ось. Так що такі справи. Що сказати? Я оце слоїчок поїла, і тепер навіть не знаю, чи хочу я тих вареничків, бо як поїв, то вже і робити нічого не хочеться, але, мабуть, подивимось, що там вдома, бо потрібно і уроки робити з дитиною, і зараз прийду, там то посуд помити, то поприбирати, поскладати, ну, багато такого всього. Буду дивитися, можливо, сьогодні навіть наліплю варенички. Але це вже буде таке, мабуть, наступне відео. Все поки. На цьому поки все. Буду працювати далі, робити свою роботу, продовжувати. Подивимось.